Слово надається Матюшенку Олексію Володимировичу. Прошу включити мікрофон Олексію Володимировичу Матюшенку.
Шановні колеги, ще раз доброго дня. Це дійсно важлива дорога, по якій рухається велика кількість важкового транспорту. Але я хотів би також наголосити і Філіпу Проніну, що є на 24 жовтня на апаратній нараді розглядалося питання про ще найгіршу дорогу, це Т-1705, дорога Лохвиця – Гадяч – Охтирка, на якій 2,5 тисячі квадратних метрів взагалі являється непроїзним. Дорога знаходиться у жахливому стані. Це дорога, яка сполучає Гадяч-Лохвицю, це яка є виходом на Охтирку від сторони Гадяча. Це по цій дорозі не змогли дійти орки до міста Гадяча. Нагадую, і прошу також цю дорогу включити у цю пропозицію, але якщо ви не зможете включити в цю, то підготувати відповідний документ і прийняти це відповідне рішення. І прошу включитися в процес ремонту та відновлення цієї дороги. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, пропонується даний